Сьогоднішній мій разговор буде на дуже серйозну тему. Сьогодні я побалакаю о мужчинах, но не про них самих, а про їх рідкісно необ'яснимий діагноз – мужеский насморк і його особенності. Я вообще не понімаю, що це за неповага науки і медицини, що взяли і опустили мужеский насморк по уровню сложності до простого женського. А тим более зрівняли з якимось ерундячим детським. Бо це ж особе мужське захворювання, яке заслуговує на окрему науку і отдельного кандидата наук, щоб його ізучав. Сначала мужчина каже просто: «Щось мені нехорошо». І це вже должно насторожить оточуючих, що його оточили. Потом такий каже: «Сон, зараза, вещий снився». І це означає, що далі буде продовження, і треба запастись терпінням. А потім він обязательно спитає, де лежить градусник, і попросить знайти документи на хату. І ото всьо, гемби, не сумнівайтесь, іменно воно і почалося. Потом часті стони та вздохи, шморкання, схлипування носом, потом чогось розстройство желудка, потом міряння температури через кожні десять минут, бледность, сині губи, якісь не такі зрачки, збої роботи печені і мочового пузиря. По мнению мужчин, йому пороблено, і напише завіщання на сарай. А далі фраза відчаю. Це явно із-за того, що я родився у високосний год. Сігда знав, що колись воно вилізе, паскуда. І на тобі, пожалуйста, умираю. І не доведи його, щоб на градуснику оприділилася температура тридцять сім і один, бо триндець. Тихо, діти, виключіть світ, отключіть телефони, не дихайте поки що, бо ваш папка отходить на той світ. Дайте спокійно вмерти і на прощання чашечку води. І нічого такого смішного, а я й не обіцяв, що буде смішно. Кажда проходяща через те женщина скаже, що мужеский насморк то хуже китайської пошесті, то страх як страшно, то хуже родів, по мнению мужчин. Бо що таке рожать? Це ж обичне діло, кажда рожає, і це естественно, а от насморк тільки у нього одного єдинственного, і тим более, що аж один раз в год. Бо женський насморк гораздо проще, бо він не столь опасний, бо він протікаючий вообще незаметно. О, це хорошо, що в мене температура, останусь дома, радіє женщина. Хоч холодильника помию. Женський насморк любить положення не лежа, а именно стоя і обязательно в движении. Тим более, що обидва насморка в сім'ї происходять одночасно.
Женський бодрый, ухажує за умирающим мужським. Именно женський насморк робить чайочок мужеському і розтирає йому спинку. Так і к чому б це все було? Так а к тому, що дехто подозріває, що я предвзято до них отношусь, що про їхні проблеми не розказую. А нетушки, я сьогодні посвятив цілу научну доповідь о сложностях одного з їхніх рідкісних захворювань. І це тільки начало. Не дякуйте, дівочки. Будете благодарить, як наступного разу підніму питання про мужеську рідкісну форму діареї. Ну, на цьому поки все.